Отож, всім доброго дня. Сьогодні ми розглядаємо досить таки цікавий елемент – це створення комп'ютерної гри в середовищі Scratch, але перед тим, як ми будемо створювати комп'ютерну гру, потрібно пройти етап, який називається підбір референсів. Для створення гри в Scratch підбір референсів – це є підбір картинок, спрайтів, фонів, які ми будемо використовувати в нашій комп'ютерній грі. Відповідно, що нам потрібно з цим зробити? Що взагалі може бути референсом для комп'ютерної гри? Ну, як правило, це є картинки, так, з яких складається наша гра, тобто спрайти. Це можуть бути якісь фонові зображення, це можуть бути елементи, які там музика, супроводжуючі і так далі. І, відповідно, для того, щоб працювати з грою, нам потрібно ці референси певним чином перед грою підібрати. Ну, знову ж таки, підбір референсів здійснюється після того, коли ви вже продумали тематику гри. Якщо, наприклад, там моя тематика гри космічний, боротьба проти космічних загарбників, так, я собі можу підготувати ось такий референс у вигляді літаючої тарілки, яка буде обороняти там наш всесвіт від загарбників. Так? От в мене є так, моя ракета, так, і літаючі тарілки ен ел о, які будуть атакувати нашу е, планету. Е, якщо це у вас гра якась там про зомбі, відповідно, е, суть її, е, суть референсів буде полягати в тому, щоб знайти зомбі. Але в чому особливість? Так? Якщо ми завантажимо просту картинку, так, наприклад, що там, космічний корабель, Корабель два D. Так, в такому випадку наша картинка буде не зовсім гарно відображатися. От я собі знайшов крутий космічний корабель, так. Завантажу його на свій комп'ютер, так, зберегти зображення як. Зберігаю в завантаженнях. Є, вона завантажилася. Тепер переходжу в Scratch. Хочу відкрити її як спрайт, вибираю. І, в принципі, вона додалася, але коли ми подивимося на ось цей елемент, тут в нас додалося е, якісь непотрібні речі. От, наприклад, якщо ми зараз виберемо якесь тло, Так, ну, тобто це не має значення яке, але, ну, наприклад, якщо ми виберемо якесь тло для нашого елементу, ось цей фон буде перекривати. Ну, і відповідно такий референс нам не підійде. Що нам робити? Або стирати цей елемент, але знову ж таки тут буде дуже складно, тому що, бачите, ми не можемо стерти. Так, фон в мене не відкрився. Давайте ще раз виберемо якийсь, наприклад, такий. О, бачите? І відповідно ось ці білі кути, вони негарно виглядають. Так? Ну, відповідно, нам треба їх стирати і тут якось акуратно підбирати. Ми це, звичайно, можемо, але це займає дуже багато часу і не факт, що в нас це гарно, акуратно вийде. Наприклад, може бути така ситуація, що я пів корабля стру. Тому, відповідно, такі картинки нам як референси для нашої гри не підходять. Нам потрібно картинки, які будуть по контуру вирізані. Так, от, наприклад, ті, які я вже демонстрував, вони для цього годяться дуже добре. Так? Ось, наприклад, зомбі наш. Чи, можливо, там космічний корабель, який я також вже демонстрував раніше. А він по контуру буде не обтікаючий білим елементом, так, тому він буде досить таки зручний для роботи з контурами. Так, зараз вони у нас відкриються, ось бачите, і відповідно цей корабель вже значно краще відображається і він, в принципі, може працювати. Питання в наступному: де знайти такі елементи для нашої гри? Для цього існують спеціальні ключі для пошуку. В пошуковику нам потрібно прописати космічний корабель два D і там, наприклад, P N G. Так, P N G формат — це якраз є цей формат, який дозволяє тільки по контуру фігуру нашу відображати. І в результаті в нас відкриються якісь певні елементи, але не всі е, об'єкти будуть е, правильно. Ну, давайте навіть цей самий корабель, бачите, в нас є ось тут сайт P N G Win. Е, що нам треба зробити? Ми не можемо ось так зберігати цю картинку. Нам потрібно перейти за цим сайтом, так, е, знайти, де в нас розміщений той чи інший корабель, і його завантажити на наш комп'ютер. Для цього ми нажимаємо «Скачати P N G». Е, у нас там певний процес завантаження відбудеться. Так? Тут, можливо, потрібно буде пройти там капчу підтвердження, і ця картинка ось у мене завантажиться. Е, в чому особливість? Так? Я цю картинку скачав, але вона, от зараз я її відкрию, бачите, вона не має фону. І коли я її буду додавати в свій е, проект Scratch, Так, відповідно, цей об'єкт у нас буде виглядати вже що набагато краще, і відповідно з нього ми знову ж таки можемо там, давайте його трошки зменшимо. Так, десять це, певно, замало, п'ятдесят є. І напрямок нуль. Ось, і в нас є сформований корабель, який виглядає набагато краще, чим ось це, що в нас тут було. Так? Тобто ми його можемо видалити. Звичайно ж, ми ось тут на сайті можемо і цей корабель знайти. Так? Давайте повернемося, де там у нас пошук був. А, так, ні, це не той. А, так. Ну і безпосередньо завжди нам потрібно зберігати його за допомогою скачування. Тобто, якщо я зараз нажму тут праву кнопку мишки і сохраніть картинку як, як в звичайному браузері, це працювати не буде. Ну, відповідно, далі наш об'єкт зводиться до того, щоб ці об'єкти відкривати. Ну, ось якраз в мене з'явився той корабель, який був перед тим. Так, чи то той вже. А, цей у нас був. Давайте ще якийсь розглянемо. Так, наприклад, ось такий. Так само дивимося, який в нас сайт за це відповідає. Так, і його завантажимо. Ну, бачите, в мене відкривається один і той же. А, ось тут вони є е, інші версії. Так, наприклад, оцей вибираємо. Так, так само він відкрився, і ми собі можемо ці референси скачати. Ну, а далі вже, відповідно, ми можемо це все використовувати в Scratch при створенні нашої гри. Ну, на цьому поки що все. Вдалого вам підбору референсів для ваших ігор.